Мої вітання! Сьогодні я хочу поділитись з вами дуже гарним рецептом картоплі по-селянськи. Ця картопля неймовірно смачна, хрустка ззовні та дуже м'якенька всередині. Саме така, яка має бути картопля по-селянськи. Якщо ви приготуєте картопельку за цим рецептом, то більше ви не захочете готувати її ніяким способом. Це дуже смачно, обов'язково раджу вам її спробувати. Для приготування нам, звичайно, потрібна картопля. В мене 1 кг 200 г ось такої середнього розміру картоплі. Вона має бути приблизно одного розміру. Її гарно вимиваємо і шкуринку від неї не відчищаємо. Картоплю нарізаємо на 4 частини, якщо вона дуже велика, то можна розрізати на 8 частин. Всю картоплю нарізали на ось такі скибочки. Якщо ви думаєте, що далі треба просто покласти її в духовку, то ні. Вона буде тверда і несмачна, а щоб вона була м'яка всередині і з хрумкою скоринкою, потрібно її відварити. Для цього я ставлю кастрюльку з водою, доводю її до кипіння і відправляю сюди всю картоплю. Залишаю її до закипання і від моменту кипіння варю рівно 5 хвилин, не довше. Поки вариться картопля, я приготую соус. Для цього я беру 1 столову ложку майонезу, 3 столових ложки сметани та 1 зубок часнику. Часник дрібненько натираю, також додаю сюди зелень, в мене сушена, можна і свіжу, і трішки солі. Гарненько перемішую, і ось такий швидкий та дуже смачний соус до картоплі готовий. Цим часом вже зварилась картопелька, рівно 5 хвилин, не довше, наголошую. Зливаю з неї всю рідину та пересипаю її в глибоку миску. Тепер для того, щоб картопля була дуже смачна і ароматна, до неї обов'язково треба додати приправи. По-перше, це 1 чайна ложка солі. Також я додаю 1 чайну ложку приправи до картоплі, але без неї можна і обійтись. Обов'язково раджу до неї додати копчену паприку, 1 чайну ложку, пів чайної ложки сушеного чеснику. За бажанням додаємо суміш перчику і також додаємо олію. Олії я додала 6 столових ложок. Олію я використовую соняшникову, але можна будь-яку за вашим смаком. Гарненько перемішуємо картоплю з усіма приправками і залишаємо картопельку хвилин на 10-15, щоб вона поєднала в собі всі смаки та аромати. Щоб додати картопельки хрусткості, додаю до неї 3 столові ложки панірувальних сухарів та 3 столові ложки дрібненько натертого пармезану. Знову ж таки все гарно перемішую. Якщо нема пармезану, то ви можете додати тільки панірувальні сухарі.
Деко для випікання я застеляю пергаментом, змащую олією і викладаю зверху картоплю шкуринкою донизу. Цим часом вмикаю духовку на розігрів на 200 градусів і відправляю картопельку до повної готовності. При температурі 200 градусів в мене вона запікалась 30 хвилин. Ви, звичайно, орієнтуйтесь по своїй духовці, бо вони всі різні. І ось така гарна та дуже смачна картопелька в мене вийшла. Дякую вам за увагу, смачного вам і до зустрічі у наступних відео!